Рада всіх вітати на своєму каналі Радощі Життя. Добрий день, дорогі мої друзі! У мене буде сьогодні огляд новинок в мою колекцію. Це покупки на ОЛХ та в телеграм-каналі. Небагато покупочок, але вони всі досить такі гарні, рідкісні та цікаві. Зараз роздивимося. Це я все купила до своїх сервізів, що я збираю, і ті предмети, які мені подобаються, що збираю окремо, наприклад, Тернопільський завод чи окремо чайники. Ось я знайшла цікаві екземпляри і їх придбала. Не часто зустрічається такий посуд, як то кажуть, на удачу встигнеш, купиш і головне, як пощастить. І ось давайте розглянемо. Знайшла я джемницю, ось таку невеличку, можна як скриньку використовувати. Малюнок берізка, мені здається. Кришечка рідна, все гарне, ціленька, новенька, клеймо Тернопіль. Збираю я посуд цього виробника. Він у нас рідкий гість. Чомусь мало в нас продається виробів цього заводу. Ось трапилася ця джемниця. Я придбала це в телеграм-каналі. Ще з телеграму Радощі життя я купила ось таке блюдечко. Теж досить воно вже рідкісне. Ось подивіться, яке клеймо. Це купольна городниця, як то кажуть, таке клеймо його називають, 60-ті роки. У мене є чайна пара така. Я ось нещодавно показувала вам сет для сніданку від сервізу ступінчастий. Це я і чайну пару до нього ж придбала. Блюдечко придбала окремо, бо бачила в об'яві ще окремо чашку. Але поки я, як то кажуть, збиралася з думками, чашку окремо купили. Тож залишилося одне блюдце. Але нічого, ще знайду й чашечку. І в подарунок мені до блюдечка продавець подарувала ось цю чудову шпротницю з ручним розписом. Дуже мила така річ, гарнесенька, клеймо Березнівського фарфорового заводу. Ось така милота. Я дуже вдячна Вікторії, вона вступила до нас в групу. Я її вже теж давно знаю, ми спілкувалися. Я декілька речей в неї купляла, а тут, бачите, теж вона мене так порадувала. А тепер покупки з ОЛХ. Ось цю пару я придбала. Виявляється, цей сервіз був в двох кольорах, більш червоному і більш білому. І тут така в мене пара склалася. Ну, це вже повністю рідне все. Ось така ручка, клеймо старесеньке таке теж.
Все воно рідненьке, все гарненьке, чудовий фарфор, порцеляна така навіть на дотик відрізняється. Гарна річ. У мене є цукорниця і молочничок. Ось такі в мене предмети від цього сервізу. Ще раз скажу, ступінчастий його називають, бо, правда, так він зроблений такими сходинками маленькими. І хочу вам показати незвичайну таку покупку. Якось так трапився мені. Буває, знаєте, прогортаю я сторіночку OLX, шукаю щось цікаве, а тут ось трапився цей чайничок. Ручний розпис, ну, майже літо, можна сказати, такі трави, колосочки. <clears throat> Ось такий гарненький. Тут трішечки стерте криття, фарба, але нічого страшного. Головне, що він ціленький. Кришечка є. І хочу вам показати клеймо. Ось таке. Це Капчаганський фарфоровий завод. Теж у нас досить він не часто зустрічається, а тут такий красунчик трапився. Тож, звісно, я придбала. Я і збираю окремо чайники, і ось перлинка буде в моїй колекції. Така краса гарна. Хотіла вам показати, трішки вас розрадити і самій помилуватися. Скоро ще побачимося, бо їдуть посилочки, можливо, ще щось знайду на барахолці. Хоча вже, звісно ж, не та погода, мало людей, нічого, щось уже та й буде. Всього найкращого вам та до нових зустрічей. До побачення!